Сніг падає. В нас також, Юля, сніг падає, мороз, вітер. Поки зняла відео, руки замерзли, ноги замерзли, мусила пити чай і ноги в тазик в гарячу воду, бо змерзла за ті 10 хвилин, що капець. Інна Майстер, Олесічка, привітики, вам квіти. А у вас що там тепленько, сонечко в усіх? Ану пишем. Юля Бойко, Олеся, привітик. Із Баку, приветствую, я вас також. Танюша Редмі, мій номер 2, холодно капець. І в нас, Таню, так холодно, що треба йти мені, треба йти до магазину, не хочеться, а треба. Так, слава Україні, героям слава. Люба, привіт, Таню, гарного настрою, міцного здоров'я. Дякую, Любцю, дякую, навзаєм. Олеся, Юлія Бойко, привіт, міцного здоров'я, мирного неба і квіти. Тимофій, здрастуйте, доброго дня. Юлія Бойко, Люба, привітики. Олеся, Інна, міцного здоров'я, мирного неба і вам квіти. Олеся, справи нормальні, ми тримаємося. Чекаємо мирне небо. Добре, ми також, Олесю, тримаємося, чекаємо. Любочка, привіт, тобі квіти, вітається Інна Майстер з тобою. Люба, Таню, де моє сповіщення? Добре, що глянула на часи і приперлась до тебе, Любцю. Ну, ти ж сама знаєш, де. Нема й нема. <laughs> Гарного дня всім, друзі. Дою кіз і буду поїти малечу. І буду вас слухати. Добре, Любцю, Бог поміч. Дмитрий, всем привет с России, как делишки? Потихеньку, помаленьку. Люба, в нас дощ і сніг, болото. Короче, Різдво скоро. <laughs> Да, будемо скоро Різдво святкувати. Юлія Бойко вітається з Дмитрієм. Привітики. Діанка, мирного неба, всім привітик. Привітики, Діаночко, привітики. Так, загадочку. Галинка, Таню, привіт, привіт, Галинко, привіт. Як справи, як погода? Впоралася з кабанчиком чи ні? <laughs> Діанка, Юля, привіт. Юля з Діанкою вітається. Перша загадочка, готуємося. Стоїть корито, повне води налито. Стоїть корито, повне води налито.
Діанка, Дмитро, привітики. Юля вітається з Галинкою, Дмитро вітається з Юлею, Діанка вітається з Галиною. Галина, лайк поставила, біжу до роботи. Добре, з Богом, Бог поміч. Діанка, Іванка, привіт. Таня Вкусняшки, доброго дня, Таня, всіх, хто в чаті. Гарного дня, приємного спілкування. У нас випав сніг, але розтає, плюсова температура. В нас випав сніг, зранку було 4 морозу, сильний вітер, холодрига. І зараз один морозу, сніг пролітає, зразу був лопатий, насипало, зранку встала, вже був сніг. І ще до цих пір був великий лопатий, а тепер перестав, маленький, коли-неколи пролітає. Дуже холодно, дуже. Марго, привіт, мене звуть Марго. Іванка Капечук, доброго дня, доброго дня, Іваночко. Юлія Бойко, Іванка Капечук, привіт. Галинка, дівчатка, милі, Юля, Діана, доброго дня. Галинко, то хто буде медалі заробляти за тебе? Кого даєш замість себе? Юля Бойко, Таня Вкусняшки, привіт.